Вас не смущає, що спеціалісти, які працюють з мисленням, дають гарантію, що за два, за три, за чотири місяці ви почнете більше заробляти, в реалізації налагодитеся, чоловіка знайдете, тобі ж те, що у вас не виходило, можливо, десятки років, раптом почне виходити за кілька місяців. Дійсно, в житті бувають чудеса, буває один маленький інсайт допомагає просто взяти, піти, змінити роботу. Просто взяти, наважитися, зареєструватися на тому сайті знайомств. От просто якось зрушити щось з мертвої точки і зрушити так, що воно буде вдало. Але дуже часто є інші історії. І таких більшість, коли потихеньку ми виходимо із своєї зони комфорту, коли ми працюємо над своїм мисленням, коли ми не можемо на щось наважитися, навіть якщо усвідомлюємо, що це буде краще для нас. І ще от таких багато нюансів. Тому от коли коуч, не знаю, психолог, будь-хто обіцяє результат, точно, що він буде за пару місяців, це мусить вас насторожити, тому що ніхто, як би гарно він ну, не працював би, наскільки не була б компетентна людина, ніхто не може прийти, зареєструвати вас на сайті знайомств, повести на побачення, змусити одружитися і, ну, і так далі, щоб у вас склалося, наприклад, особисте життя. І так само з будь-яким запитом. Ніхто не може взяти вас за руку і просто змусити робити щось, що буде для вас корисно.